Вправа 1214. Порівняй. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 3,8, що множиться на 4,5 і мінус 17. Ну що ж, добуток у нас одне із множників у нас від'ємний, то добуток буде від'ємним. Записуємо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів. Це буде 3,8, що множиться на 4,5. Так, ну а справа залишається у нас число мінус 17. Зараз ми їх порівняємо. Гаразд. Ну що ж, давайте множити. Отже, записуємо 3,8, що множиться. Так, 3,8, що множиться на 4,5. Множимо. 8 помножити на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 – це 15, плюс 4 – це 19. 8 помножити на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – це 12, плюс 3 – це 15. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 9 плюс 2 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 5 – це 6, плюс 1 – це 7. Тут у нас буде 1. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 17,1, тобто записуємо мінус і 17,1. Ну, а справа у нас мінус 17. Ну що ж, обидва тоді у нас обидва числа у нас від'ємні, то у нас число мінус 17 ближче до нуля, його модуль менший, ніж модуль мінус 17, то тоді ми кажемо, що у нас мінус 17 буде більше. Нагадую, що модуль мінус 17,1 буде тут мінус 17, так, буде більшим. Тоді число мінус 17,1 менше за мінус 17. Ну і тут також записуємо знак менше. Тобто, якщо ми їх порівнюємо, маємо записати, що мінус 3,8, що множиться на 4,5, це менше за мінус 17. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус 3,8, що множиться на мінус 2,6 і 10 потрібно порівняти. Ну що ж, чому дорівнює добуток зліва? Мінус, обидва множники у нас від'ємні, то добуток у нас буде додатній, і він дорівнює добутку модулів, тобто це буде 3,8, що множиться на 2,6. Ну, а справа у нас залишається 10.
Давайте знаходити добуток. Записуємо 3,8. Так, 3,8, що множиться на 2,6. Множимо. 6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 6 – це 18, плюс 4 – це 22. 2 на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Додаємо. В кінці у нас буде 8, 2 плюс 6 – це 8, 2 плюс 7 – це 9. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що зліва у нас вийшло 9,88. Ну, а справа залишається 10. Є? Ну що ж, 9,88 менше за 10. І тут записуємо знак менше. Так, це додатні числа. Ну і записуємо, що тоді виходить, що мінус 3,8. Давайте я нижче запишу мінус 3,8 помножити на мінус 2,6, це менше 10. Є? Ну і переходимо до третього завдання. Мінус 3,6, що множиться на 0,45 і мінус 1,62. Ну що ж, зліва у нас добуток двох множників, один з яких від'ємний, то добуток буде від'ємним. Записуємо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів. Це буде 3,6, що множиться на 0,45. Ну а справа так і залишається мінус 1,62. Є? Ну що ж, зараз давайте знаходити, чому дорівнює добуток. Записуємо 3,6, що множиться на 0,45. Множимо. 6 на 5 – це 35, 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. Далі 6 на 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – це 12, плюс 2 – це 14. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 4 – це 5, плюс 1 – це 6, тут у нас буде 1. Ну що ж, ставимо раз, два, три знаки після коми, 0 у кінці відкидуємо, то у нас вийде мінус, записуємо, 1,62. Ну і справа у нас мінус 1,62. Ну що ж, тоді ставимо знак рівності. Так.
Отже, ми кажемо, що тут це потрібно поставити знак дорівнює. Ну і записуємо, що тоді виходить, що мінус 3,6, що множиться на 0,45, це дорівнює мінус 1,62. Ну що ж, ось таке завдання на множення та порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.